На рівні області введений новий графік. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був графік 2 години є, 2 години нема. Потім ввели 2 години нема, 4 години є. З вчорашнього обіду введений графік 2 години є електроенергія, 4 години нема. Здається, графік уже такий, що велика кількість електроенергії не використовується. Але починаючи з 10:15 обленерго ввело аварійне відключення по вказівці Укренерго, тому що кількість електроенергії, яка генерується в Україні, не відповідає вимогам того, що використовується.
Найскладніша ситуація нині у споживачів другої черги.
У 10 часов включили їм електроенергію, а в 10:15 виключили електроенергію. І по даний момент ми ще сюди йшли, їм ще не включили. Тобто, виходить, цілий день без електроенергії. Ми звернулися в обленерго з тим, щоб поміняли графік, тому що не годиться. Не може бути так, що кожен день і утром немає електроенергії, і вечором. Не можуть дітей зібрати, самі не можуть зібратися і таке інше. Звернулись письмово в обленерго з цього питання.
За словами міського голови, світло у Шосткинській громаді вимикатимуть в дещо зміненому режимі, аби досягти певного балансу.
З сьогоднішнього дня почнуть виключати із трансформаторних підстанцій ці будинки, які не попадали, які були на цих мережах. Не всі 100%, але кількість будинків, які виключаються, збільшиться. Тобто людей хвилює, що в одному будинку сутками світиться, а в другому будинку дітей не можна зібрати і уроки не можна повчити. Оця, скажімо, дисбаланс попитаємося з сьогоднішнього вечора вже регулювати. Ми повинні перетерпіти цю зиму.